Нині у приватному користуванні криворіжців налічується близько 120 тисяч одиниць автомобільної техніки. Мова лише про власний транспорт, не враховуючи понад 50 тисяч машин відомчого парку різноманітних організацій, установ і підприємств. Тож автомашинам щодень стає тісніше на міських вулицях, а питання паркування їх у розряді актуальних повсякденних комунальних проблем. Як оптимально розмістити транспортні засоби, коли ті тимчасово не є учасниками дорожнього руху в межах міської території, і при цьому забезпечити зручність для користувачів паркування та збільшити пропускну спроможність проїжджих частин? Ці запитання хвилюють і містян, і владу. Відділ транспорту і зв'язку та фінансового управління виконкому міської ради разом з депутатами міськради, представниками постійних комісій міської ради, представниками районних у місті рад, членами експертної комісії з питань підготовки регуляторних актів, міської координаційної ради з питань розвитку підприємництва, членами міської галузевої ради підприємців з питань транспорту і зв'язку, суб'єктами господарювання обговорили результативність дії регуляторного акту стосовно паркування транспортних засобів.
Цим регуляторним актом, який ми сьогодні обговорювали, було прийнято взагалі положення про паркування в місті Кривому Розі, де розроблені всі шаги, які має зробити оператор паркування для того, щоб почати здійснювати свою діяльність в паркуванні, організації паркування.
Відстеження дії акту здійснювалося за певними даними, враховувалася кількість місць для паркування і оператори, суб'єкти господарювання, які надають послуги у сфері паркування. Проводився моніторинг надходжень до бюджетів районних міськрад від сплати збору за місця паркування. Вівся контроль за виконанням операторами паркування умов договорів з надання прав влаштування та експлуатації майданчиків для платного паркування. Бралися до уваги результати опитування громадян на веб-сайті виконкому Криворізької міської ради в мережі інтернет щодо облаштування місць паркування на відповідність до вимог до законодавства України у сфері благоустрою, правил дорожнього руху та самого положення.
Відповідно до законодавства, підприємець, який займається таким видом діяльності, зобов'язаний буде виплачувати парковочний збір, який їм має фіксовану суму, і незалежно від заповнюваності парковочних місць він зобов'язаний заплатити цей податок. Тому є така ще проблема від заповнюваності майданчиків, є і прибуток, і сплата на податок. На жаль, на сьогоднішній день є проблеми чисто суто такі психологічного плану. Населення ну, вкрай так обережно відноситься до таких парковок. І тому, на жаль, на сьогоднішній день користуються, ну, Дуже так повільно цими парковочними місцями. От. <clears throat> Одна у нас була парковка на залізничному вокзалі головному. На жаль, підприємець звернув свою діяльність у зв'язку з низькою рентабельністю його бізнесу, тому така проблема є на сьогоднішній день. Хоча по досвіду інших міст, ну, особливо таких великих міст, то цей вид діяльності досить таки затребуваний.
Наразі зразковими об'єктами для платного паркування в Центральному міському районі є майданчики на проспекті Поштовому між будинками 54 та 58 на 50 машиномісць та між будинками 12 і 14 на 55 машиномісць. Оператором на цих майданчиках визначено комунальне підприємство «Парковка та реклама», з якими укладено відповідні договори. Їх експлуатація вже розпочалася. Надходження від збору за місця паркування планується з серпня і становитиме за попередніми підрахунками близько 210 тисяч гривень.
Є два види парковок. Один відведений майданчик і один вздовж вулиці, де зобов'язаний буде встановити паркомати. На відведеному майданчику є такий метод роботи, як відведений майданчик, там є обмеження для в'їзду. От, і з таким чином касовий апарат, який там зробиться, це оплата послуг. На даний момент у нас в місті виділено два місця вздовж проїжджої частини, де мають можливість підприємці виконувати свою підприємську діяльність, але, на жаль, бажаючих на сьогодні відсутні. Це місця біля центрального міського ринку <clears throat> і місця біля ринку по вулиці була бивша Косіора.
Збір за місця паркування транспортних засобів зараховуватиметься до загальних фондів районних у місті рад.